Привіт, друзі! Трошки української філателії воєнного часу. Укрпошта вводить в обіг з 24 серпня на День Незалежності поштовий блок «ВІЛЬНІ, НЕЗЛАМНІ, НЕПЕРЕМОЖНІ». Вартість 60 гривень. Ось так він виглядає, як бачите на екрані. Зразу ж 24-го буде і погашення. Давайте перейдемо до філателістичного бюлетеню Укрпошти за подробицями. Так, на сайті Укрпошти в новинах шукаємо таке діло. Філателістичний бюлетень, подробиці. Тож буде випущено поштовий блок з одною маркою на це 60 гривень. Також буде КПД, ось таке. І також просто конверт із зображеннями, з ілюстраціями з цього поштового блоку. Отож, номінал марки 60 гривень, формат блоку 110 на 57 мм, формат марки 31 на 31 мм квадрат. А тираж блоку 1 мільйон примірників, офсетний друк, як звичайно. Дизайн блоку створено Антоном Крупіним. Перейдемо до інших новин, а саме буде відповідно спецпогашення «ВІЛЬНІ, НЕЗЛАМНІ, НЕПЕРЕМОЖНІ» 24 та 25 серпня 2022 року, одночасно з введенням в обіг поштового блоку, який є знаком поштової оплати. Якщо що, шукайте по своїм главпоштамтам, маєте можливість зробити спецпогашення. Так, штемпелі АР Крим, місто Севастополь та Херсона, де наразі неможливо організувати проведення спецпогашень, прикріплення до міста Києва, штемпель Луганської області прикріплення до міста Покровськ Донецької області. Донецької області, тобто є як для Донецької області, так і для Луганської області, це також Покровськ. Отож, переходимо до інших новин. Вони ще є Укрпошти. Також Укрпошта запустила філателістичний онлайн-абонемент. Здається, це коштує 750 гривень від серпня до кінця року. Можете також зробити підписку в поштовому маркеті. Марка, бачите, доброго вечора, ми з України, ще у нас доступна. Онлайн-абонемент є різний. Стандарт, клясер, тобто збільшує вартість клясер, окей. Так, входить в онлайн-абонемент 750 гривень, власне, поштовий блок за 60 гривень. Конверт з погашенням перший день і немаркований художній конверт. Новий випуск «Пес Патрон», благодійний випуск, який я ще не бачив. І ексклюзивний клясер поштової марки України воєнного часу за 1450 гривень. Це, власне, тягне сам клясер, тобто альбом, хто не розуміє, що таке клясер. Тож так, подивимося, що у нас на телеграмі про це говорить. Власне, клясер окремо можна придбати у магазинах Укрпошти, онлайн-крамницях і філателістичний абонемент онлайн додатково ввели. Також мене тут зацікавив випуск «Пес Патрон», але його щось не бачу нічого в новинах, який він буде, цей благодійний випуск. Єдине, що ось тут можемо подивитися. Ось маємо, значить, відкрили листівку, маємо конверти.
де пес Патрон ловить міни в морі, шукає на полях, і тут взагалі дуже слабо видно, але це явно 6 марок, як мінімум. Або це у нас наліпки просто, можливо. Ну, будемо бачити нові новини, повідомимо. На цьому дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і все буде Україна. Щастя вам!